Як посадити, як зберегти зараз цибулини, які купуємо з квіточкою. Дивіться, купуємо, пересилаю я їх в папері. Ось так. Цибулини мають вигляд от такий. Дивіться, яка красота. Перевага яка? Малесенькі діточки, які тут наростають, малесенькі цибулиночки, вони залишаються у вас, тому що вони не відпадають зараз, а коли буде на осінь уже, то вони поотпадають, і ми, продавці, їх поставляємо собі або перепродаємо їх ще й на, там, на вагу, там по-разному. <laughs> Да? А що ви думали? Так і буде. Або посадимо, якщо у когось є місце, посадять собі, розмножать і потім ще раз будуть продавати. Тому, дивіться, купляйте зараз із квіточкою, це дуже вигодно. Перше, ви бачите квіточку, по-друге, у вас великі цибулини є, тобто ви бачите, наприклад, ось, е, як вони, нарциси. Бачите, їх тут не одна, а три. Тобто одна гарантійно зацвіте на наступний рік, а дві під вопросом, но у вас за сорок гривень вже є три цибулини. От так от. Бачите? Тут ось ще не поділилися, але вона на наступний рік уже точно поділиться, ця цибулина. А тут уже поділилися. От так. Робіть правильні покупки. Бажаєте замовити всі рослинки, пишіть мені в особисті повідомлення. А також дивіться, яка прекрасна капуста, декоративна, є низькоросла, є високоросла. Всього по двадцять гривень, поспішіть!